Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на друге липня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає шестірка кубків. Вона вам говорить про такі приємні, теплі спогади з вашого дитинства. Можливо, будете відвідувати місця, де ви родилися, можливо, зустрічі з батьками чи з кимось з однокласників, друзів давніх, можливо, з кимось із учителів. От будуть дуже такі приємні, теплі спогади. Хтось, можливо, буде проводити час із своєю сім'єю, своїми дітками. В кого діток немає, можливо, буде допомагати там своїм братам чи сестрам, або своїм друзям посидіти з дітками. Можливо, десь будете на природі, і, чи, можливо, десь прогулюватися будете, просто задивитесь на дітей, задумаєтесь на тему, на, на, на те, щоб, можливо, своїх діток родити і так далі. От такі якісь моменти будуть, які пов'язані будуть із питаннями діток, із своїми такими спогадами з дитинства. Тельці. Для тельців випадає старший аркан закохані. Він вам говорить про те, що на вас чекає дуже важливий вибір найближчим часом. Можливо, можливо, в цей день вам пропозицію зроблять, освідчення в коханні, і вам потрібно буде зробити якийсь важливий вибір в своєму житті, сказати так чи ні. Можливо, вам предложать якусь нову роботу, і вам потрібно буде вибирати між цим, змінювати роботу, не змінювати, переїздити, не переїздити. Але це дуже буде важливе рішення в вашому житті. З часом ви зрозумієте, що ви, що ви зробили вірне рішення. Головне, гарнесенько все обдумайте, і тільки тоді приймайте його. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан король падуб, або, по наш, або в традиційних колодах це відлюдник, який говорить про якесь наставництво, про якийсь новий путь, шлях, який ви собі будете обирати, про те, що ви будете комусь, можливо, щось преподавати, можливо, самі будете щось вивчати. Також ця карта говорить про те, що вам просто необхідний ви приділити увагу, щоб для того, щоб побути трошки на самоті. Раки. Для раків випадає десятка кубків, яка говорить про щастя, про радість, про насолоду, про задоволення тими моментами, які у вас виникають в житті. Просто радійте і насолоджуйтесь від того, що ви маєте, і що з вами проходить в цей день. Леви. Для левів випадає десятка пентаклів. Вона говорить про е, успіх, про стабільність, про щастя, про сімейне щастя, про те, що у вас все добре, що у вас в житті все процвітає, стабільність маєте в усіх сферах вашого життя. Дуже гарна карта, у вас все вдасться. День для вас має бути дуже важливим і дуже значним.
Якщо були проблеми з фінансами, ви їх можете вирішити. Якщо були проблеми в сім'ї якісь, ви зможете виправити свої конфлікти і піти на примирення. Буде радість, щастя і гарно проведений час. Діви. Для діви випадає шестірка жезлів. Вона говорить про перемогу, про успіх, який на вас чекає. За все, що ви візьметесь, ви отримаєте перемогу. Головне, не забувайте, з чиєю допомогою ви цю перемогу отримали, що ви її отримали не самі, а з допомогою інших людей. Тому будьте їм за це вдячні, не забувайте за них, тому що з часом вони від вас можуть відвернутися, якщо ви не будете про них згадувати і будете сильно зазнаватися. Терези. Для Терезів випадає дев'ятка пентаклів. Це дуже гарна карта, яка говорить про стабільність у вашому житті, про те, що ви не переживаєте, що на вас чекає на завтра. У вас є стабільність, у вас є достаток, і у вас є щастя і м- приємні, щасливі моменти в житті із своїми рідними, своїми близькими, своєю сім'єю. У кого ще немає родини, обов'язково її ближнім часом знайде. Скорпіони. Для скорпіонів випадає паж пентаклів. Паж пентаклів, він говорить вам про те, що на вас буде чекати якесь навчання, якась практика, яку ви будете мати в цей день. Знаєте, це карта взагалі студента. Вона говорить про те, що от хто поступав чи здавав якісь іспити, вони для вас будуть вдалими. От якась практика, якісь нові знання, набуття якихось нових навичок і успішне набуття навичок. Практика на вас буде чекати. День для вас буде дуже такий гарний, де ви будете, зможете показати, на що ви спроможні, чого ви досягли на даному момент, етапі. І зможете вирішити для себе, чи ви далі хочете цим займатися, чи не хочете цим займатися і так далі. Ну, така карта навчання, і пам'ятайте, це студенту. У вас є завжди можливість навчитися чомусь новому і направити набуті нові знання для того, щоб з часом розпочати заробляти на цьому кошти. Стрільці. Для стрільців випадає трі, трійка кубків. Вона говорить вам про, про гарні, приємні новини, про щастя, про святкування якоїсь гарної події, про когось, можливо, отримає підвищення, хтось гарні новини, хтось, можливо, дізнається про народження дитини і так далі, у родині, там, наприклад, в рідних, в близьких. Ця карта віщує вам гарні, приємні, щасливі моменти у вашому житті. Козіроги.
Для козирогів випадає старший аркан Харвест, тобто врожай. Врожай говорить вам про якесь відновлення, про якусь відповідальність, яка на вас випадає, про те, що ваші всі зусилля будуть винагороджені, про якийсь збір гарного врожаю, про те, що ви реалізуєте свій потенціал. Ви, знаєте, от душею просто відновлюється, оживаєте прямо, у вас такі гарні можливості перед вами відкриваються, відновлюється ваше здоров'я, знаєте, таке відродження, переоцінка якихось цінностей, можливо, буде на вас чекати, якесь прийняття важливого рішення. Знаєте, можливо, буде дуже таке благополучне вирішення якоїсь конфліктної ситуації, якщо воно було. Якийсь в когось буде пробачення, можливо, за якісь свої дії в минулому просити. Може бути і така якась ситуація у вас в житті виникати. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає старший аркан імператриця. Вам говориться карта про таку тісну, тісний зв'язок із природою, про те, що весь ваш успіх, він залежить від вашого гарного настрою, від того, як ви відпочили, як ви себе покажете. Карта говорить про те, що в роботі ви обов'язково отримаєте гарний результат, отримаєте винагороду за свою працю і гарні емоції отримаєте. Також ця карта говорить, що ви більше часу прогулювались на природі, більше часу проводили із своїми рідними, своїми близькими, приділяли їм увагу. Вони вам будуть за це дуже вдячні, будуть від цього щасливі. Також карта говорить, щоб ви не забували трошки попіклуватися про себе, побалувати чимось приємним себе, якоюсь гарною покупкою, якимось подаруночком, який самі собі зробите. Можливо, сходити в якийсь салон, десь, можливо, в якийсь зал, на якісь тренування і так далі. От щось зробити приємне і для себе, не тільки для рідних і близьких, а й для себе. Ну і не забувайте, прогулянки на свіжому повітрі будуть для вас дуже-дуже корисні, рибки. А для рибок випадає старший аркан колісниця, яка говорить про те, що на вас чекає якийсь рух. Ви будете, можливо, в якихось поїздках. Ці поїздки для вас будуть дуже гарні, дуже вдалі, принесуть вам успіх. Хтось, можливо, поїде на відпочинок, хтось поїде, можливо, на поїздку якусь стосовно роботи, і вона буде не просто вдала, а там ви зможете не тільки попрацювати, а й відпочити. Дуже гарна карта, яка віщує вам успіх у всіх сферах вашого життя і у перемо... про перемогу у будь-якій справі, за яку ви візьметесь. Дуже гарна карта, тому беріть в цьому дні по максимуму. Бажаю всім гарного, вдалого дня, без проблем і невдач. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте.
Давайте варіанти тих питань, тих тем, які вас цікавлять, на які можна вам зняти нове відео, що вас цікавить. До побачення!